Сьогодні робимо ґудзики. Ґудзики робимо на олівцях, на олівці на одному. Такого вони будуть вигляду, ґудзики ручної роботи. Робляться вони не важко, просто трошки нудна робота. Але принцип покажу, можете наробити собі безліч таких ґудзиків. Вони виглядять декоративно, такі, знаєте, більш підходять до традиційних сорочок, автентичних таких, так як раніше робили. І є такий, залишається хвостик нитки, його потім можна роз'єднати і використати для того, щоб приєднати цей ґудзик до тканини. Тобто один край завести в голку, провести через тканину, другий край завести в голку через тканину і там на вивороті зав'язати і закріпити, і не пришивати його. Геніально зроблена ідея. Ідея не моя. Просто показую, що я для себе навчилась їх робити та поділюся. Взяла пасмо муліне чорного кольору довжиною півтора метри. Ну, звісно, працювати ним незручно, але коротша нитка, її буде замало для ґудзика. Починаю з того, що беру довший край і обмотую, ну, разів вісім. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І починаю працювати на олівці. Другий край завожу в голку, складаю нитку так от. Отак складаю. І е, чим хороша ця конструкція на олівці? Наше завдання зараз замотати, обмотати ось ці шари, які ми вклали, вже впоперек накласти таку обмоточку таку. І геніальна та конструкція тим, що вона, дивіться, хочете затиснути нитки, опускаєте їх по олівцю, хочете ослабити, для того, щоб туди влізти, піднімаєте по олівцю. Ось так. Оцей палець і цей палець, він може направляти вам нитку туди, куди вона має вам лягти. Щоб вона вам не гуляла і не вкладалась, куди їй подобається, куди хочеться, тому що нитка все-таки доволі довга і неслухняна. Вона вже слухняніша стає, коли вже буде коротша, але поки довга, то, звісно, її треба направляти. Ось дивіться, не дуже хоче мені голка заходити, незручно. Тобто я підняла трошки, і все, в мене вже голка заходить, вже їй легше. Мені треба затиснути, тобто в той момент, коли нитка заходить за ці, за цей, за ці кола мої, я опускаю по олівцю трошки. Дивіться, щоб отак воно не одягалося на стержень. Перші стібки, вони не такі легкі, їх треба так ювелірно вкласти, поки ви направите цю роботу. Цей хвостик теж, я його хочу придавити.
І так рухом згори вниз, знизу вгору незручно, тому згори завожу вниз, гарненько затягую. Дуже важливо вкладати їх отак поруч один з одним. От я пальцями направляю, куди вона має лягти, ця нитка. От. Я думаю, що будь-якими нитками можна цього гудзика зробити. Мені подобається робити це пасмом муліне. Воно в шість ниток, тому що якби це була тоненька нитка, то це було б довго і нудно це обмотувати його. Ось, бачите, не хочеться заходити, не хоче заходити голка. Я припідняла трошки, завела голку і знову опустила по олівцю його. Пальцями направляю це пасмо, щоб воно вклалося. І так декілька шарів до тих пір, поки у вас зникне просвіт всередині цього кільця. Не можу сказати по часу, ну, можливо, хвилин десять це оце гратися з ним, поки його вмотаєш. Не можу що сказати, що робота цікава, але результат виходить цікавий, такий, як ні в кого немає таких гудзиків, тільки у вас буде такий гудзик ручної роботи. Він досить міцненький такий, не м'який він виходить, жорсткий такий. Кілька шарів мені треба пройти, зробити, щоб зник той просвіт всередині. Зараз один покажу. Один зробимо вже, я покажу, як воно виходить, зніму з олівця. Перший раз будете робити, то будете, звісно, робити повільно, поки ви відчуєте, поки воно вкладеться. Так, знаєте, а другий, третій, десятий гудзик уже у вас будуть зручненькі, швиденькі. Я роблю їх чотири штуки на манжети, по два на один манжет. Один гудзик вище, другий нижче пришиваю. І роблю до них петельки. Тобто не прорізні петлі для того, щоб гудзик застібався, а такі навісні петлі до краю манжета пришиваю. То я мучилася з тими гачками, то колись пришивала до манжетів такі гудзики пластикові, поки їх знайдеш, поки підбереш. Тут такий колір захотіли, який підходить до вашого візерунку. От. Просто доведеться ниток трошки втратити на це.
Але це ж для себе правильно. Ось я вже пішла другий шар вкладати. Намагаюся запам'ятовувати, як запам'ятовувати. Бачите, де нитка вийшла. Намагаюся отак завести голку за неї і так і вкласти. Біля цієї нитки, що виходить, вкласти цю петлю. Тому що воно чорне на чорному, ви можете не побачити, забути, де ви вкладаєте їх ці один за одним. Орієнтуйтесь на цю нитку, яка виходить знизу. Тому що якщо проминати, не вкладати так поруч, то такі ями о, такі утворюються, вони негарні, видно потім. А так він буде гладенький, рівномірний. І в той час, коли я затягую нитку, я опускаю по олівцю цю конструкцію ось так. Бачите, вона рухома. А коли мені треба ослабити, то нитка, бачите, ця ослабляється ось. Ослабити мені треба тоді, коли треба голкою влізти туди. А коли саме йде нитка вже затягується, то краще опускати. Притрим... Ну, олівець, він, скажімо так, він притримає з того боку цей процес, щоб нитка не, не гуляла, не вкладалася хаотично. Цікавий спосіб, не знаю, хто придумав. Зараз побачимо, скільки займе часу. Я, чесно, не замічала так, наскільки відео буде, настільки й буде часу. За такий час можна зробити ґудзик. Ось трошки я треба повернутися назад. Некоректно вклала трошки. Тільки починаєш спішити, так починає плутатися все, тому, так, знаєте, повільніше. Півтора метра нитки мені зазвичай вихватає, ну, вистачає на ґудзик. Просто що незручно, бо, знаєте, як довгою ниткою працювати. Але він швидко формується, тому що все-таки пасмо воно товстіше за звичайну будь-яку нитку. Розкручую, бо вже накрутилося. Він такий вже в руках відчутний, такий тверденький вже, вже слухняний такий. Буквально на другому, третьому вже, як це сказати, на другий, третій поверх. Як його назвати, хто знає. Пояснюю, я так е, маю надію, що ви розумієте, про що я кажу. Е, але він ось набрав форми вже, зараз я зніму, покажу його вам.
Ось, бачите, який він вже. Такий, ну, ще не зовсім тверденький, але буде, я його ще, ще укріплю. З таким отвором ще краще працювати на олівцю, на олівцеві цьому. Коли вже зовсім малесенький такий отвір там просвіт, тоді вже я знімаю. Тоді вже я в руках його швиденько до, дошиваю. Поки що веду ще на олівцеві його, як сказати правильно, на олівцю. У мене була хороша вчителька української мови, але вже мені п'ятдесят років і я вже позабувала багато чого, як правильно. Звісно, я можу розмовляти кіровоградським суржиком, але ж уже як виходиш до людей, то треба ж якось вести себе культурно, говорити літературною українською. Ну, я не хочу сказати, що суржик – це не культурно, я би, я більше схиляюсь до того, що це ці, цінні діалекти, які незаслужено поставили на якесь другорядне місце в розумінні людей. Насправді це дуже цінні речі, які ми вже втрачаємо, тому що літературна мова вона була, була і буде, але діалекти теж були і будуть. І бабусі, і прабабусі так говорили, і нас навчили, і чому стидатися, якщо це, наприклад, цей суржик, він це наше життя. І навіть і я неправильно кажу, що це суржик, це треба казати діалект. Поки гудзика роблю, розкажу, що завгодно, то що робота нудна, треба чимось розважати. Ниточка завершується. Ось бачите, в мене навіть нитки не вистачило, трохи менше я взяла, ніж півтора метри, мабуть. Далі це ще можна працювати на олівцю цьому. Коли нитки не вистачає, його можна сховати, цю нитку туди, і взяти іншу, теж сховати край і, і до, докрутити зверху. Нічого страшного. Просто, знаєте, якщо береш зразу довгу нитку, то це, щоб не гратися, не додати, не закріплювати там оце все, щоб вже одним махом зробити його. Ось вже закінчилася. Закінчилася, бачите, а просвіт ще є, дірка ще є. Тому я її закріплюю тут.
Закріплюю, воно потім придавиться новим шаром намотки. І зрізаю, запам'ятовую, де в мене тут це все. І беру нової ниточки ще. Ось так нирну трошки до того місця, де в мене була закріпка, заховаю хвостик і знову починаю крутити з вивороту на лицеву. Ну, корисна ситуація, бо показала ще, що це все вирішується легко, бо все може бути, ви можете спочатку і не розрахувати довжину нитки на свій гудзик. Ну, дехто залишає такі дірочки на цих гудзиках, дехто робить різнокольорові їх. Це вже, знаєте, творча фантазія, як ви собі придумаєте. Чомусь пішла вже в інший бік крутити. Ну, вже пішла, то пішла. Зараз моя мета накрутити скільки, щоб зник, зникла дірочка. Коли вона зникне, тоді я закріплю з вивороту вузликом та й залишу хвостик, та й все. Нічого, бачите, складного нічого нема, просто що це намотувати. Намотувати, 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 поки дірочка не зникне. Слідкувати, щоб рівненько. Це вся робота. Правда ж, нудне заняття. Краще вишивати. Бачите, вже маленька така дірочка. Меншенька. Зараз ще докручу. Я вам скажу, воно чим більше вже шарів цих накладаєш, тим швидше йде робота.
В руках, звичайно, швидше, ну ви відчуєте, коли вам треба ще на олів... на олівець намотувати, а коли вже можна зняти і працювати в руках. Воно вам саме покаже. В процесі відчуєте, як вам зручніше, як воно себе веде. Ось уже останні стібки я вже відчуваю, що вже голка йде так тугенько там всередині. Трошки підкоригую тут. Ну, воно видно, де, бачите, такі більш поглиблення, ось то їх треба закрити. От. Такий гарненький ґудзик вийшов. Ще один стібочок. Щось мені його хочеться зробити. І все. Ви відчуєте, що він вже готовий. Такий він. Залишаю хвостик, але перед цим я його просто ще такий, знаєте, контрольний, контрольну фіксацію зроблю. Гудзик такий зроблю. Посерединки його розміщу і відрізаю потрібну мені довжину. У мене тут три, я четвертий роблю, таку саму зроблю довжину. Ну, ось такий у мене букетик. Бачите? Робіть собі гудзики, нехай вдаються вам. Мені подобаються, а вам.